BABY born.
<laughs>
<laughs>
Ведмедик Хмарка, це ти! <laughs>
Мій браслет!
Я свій загубила. Можливо, він на хмарці. <laughs> Ніколи не доженеш. <laughs>
Де ж вони?
Не знаю.
А, уся втіха для старших.
Ні-ні. Та-да! Ми теж вміємо їздити.
О, класна ідея! Пограймося! Вперед до гри! Шукаймо радість у житті, стрибай, злітай. І у що ти захочеш грай, і всі наші мрії справдяться. Хай де ми є разом поряд ти і я вперед до гри. Прямуємо ми. Ва-ха-ха! Оце так у нас подорож.
Дивись, де ти летиш.
Ні. Я краще подрімаю.
Ти ж пропустиш.
Що?
Он!
Ого!
Що я пропустив?
Зірку, що впала.
Уперед!
Я доїду першим.
Будь обережним.
Буду.
А! Теді!
От лихо!
Ти в порядку?
Моя лапка рожева, але не гарно рожева.
Ойки, Бобо, ми тобі поможем. Обережно полікуєм.
Ай!
Ми не хотіли лякати тебе, хотіли помогти, тамувати біль. Стій, ведмежатко, дай свою лапку.
Ні, спасибі, страшно мені.
Ойки, Бобо, ми тобі поможем, і будеш як новенький.
Ойки, добре, вилікуйте Бобо.
Молодець, ти витримав.
Боліло зовсім трошки. Це правда. Так краще.
О!
Зірка, що впала, вже згасає.
Ми туди не встигнемо.
Встигнемо, якщо в це повіримо.
Вірю. Вірю. Повірила!
Уху! Їдьмо!
Мої ніжки втомилися.
Продовжуй далі.
Глянь! Зірка, це мій браслет! Це тобі, бо ти сміливий.
І милий, і пухнастий.
І наш улюблений.
<laughs>